На території Коломийського району впродовж 2023 року виникло 307 пожеж. Це спостерігається значне зниження пожеж, тому що минулого року, впродовж 2022 року, виникло 770 пожеж. На цих пожежах протягом 2023 року загинуло 12 осіб. Це ми спостерігаємо велике збільшення, тому що протягом 2022 року на пожежах загинуло 6 осіб. Значить, також на пожежах отримали травми 5 осіб. Впродовж 2022 і впродовж 2023 року також 5 осіб. Але також ми хочемо звернути увагу, що травмуватись чи призвести до летальних наслідків може не тільки пожежа. Тому протягом 2023 року на території Коломийського району на водних об'єктах загинуло 14 осіб. На території Івано-Франківської області загинуло 46 осіб на водних об'єктах, з них троє дітей. Це також є значний приріст загибелі людей на водних об'єктах. Також ми маємо ще неприємні наслідки – це отруєння чадним газом. На території Коломийського району впродовж 2023 року 4 людини отруїлись чадним газом та були направлені до Коломийської районної лікарні. А також ми маємо ще два неприємних випадки – це вибухи газу 20 жовтня 2023 року в селі Нижній Вербиж, а також 20 жовтня 2023 року в місті Коломия в житловій квартирі дівчина 1996 року народження отримала значні опіки та була направлена до Коломийської центральної районної лікарні. Внаслідок отриманих опіків вона загинула в лікувальному закладі. З метою зменшення загибелі людей на пожежах працівники Коломийського районного управління спільно з представниками Національної поліції, спільно з працівниками газового господарства, обленерго, соціальними службами кожного місця проводять комплексні відпрацювання житлового сектору. Значна увага звертається на неблагополучні сім'ї, на багатодітні сім'ї. Зараз є основною такою причиною виникнення пожеж – це коротке замикання електромережі, порушення правил пожежної безпеки під час використання пічного опалення або газового опалення, а також куріння в ліжку. З метою зменшення загибелі людей на водних об'єктах працівники Коломийського районного управління проводять рейди на водних об'єктах для того, щоб зменшити кількість пожеж в екосистемах. Працівники Коломийського районного управління проводять рейди в екосистемах. Також проводяться щомісячно громадські акції «Запобігти, врятувати, допомогти» та уроки безпеки в закладах, в навчальних закладах Коломийського району, а також області. З метою навчання дітей правилам пожежної безпеки, правилам просто безпеки в побуті на території Коломийського району протягом 2023 року було відкрито 4 класи безпеки У 2024 році ми також будемо активно працювати в цьому напрямку. Коломийські рятувальники звертаються до мешканців Коломийського району не нехтувати правилами пожежної безпеки та власної безпеки. Якщо ви покидаєте оселю, вимикайте електроприлади, перекривайте газові прилади, не залишайте пічне чи газове опалення на дітей, а також без нагляду.